Потужну реабілітаційну мережу почали створювати на Вінниччині. У громадах, де є лікарні, санаторні центри, взялись за будівництво таких відділень. Міністерство охорони здоров'я України практично зобов'язало усі тилові регіони мати якомога більше центрів для відновлення здоров'я ветеранів. І у кожному реабілітаційному відділенні повинні працювати мультидисциплінарні команди. Це фахівці з фізичної терапії, енерготерапевти та медичні сестри. Саме за підготовку таких спеціалістів взялися в одному з реабілітаційних центрів Вінниці.
Лідія Милашкевич, ерготерапевтка лікарні відновлювального лікування лише рік. Разом з колегами з фізичної терапії та реабілітації має створити мультидисциплінарну команду, яка допомагатиме відновлюватись ветеранам війни. Як саме допомогти покаліченому воїну, керувати візком, займатися зі снарядами або взяти до рук виделку, навчатимуть обласні фахівці.
Тобто їхній професіоналізм, як вони вміють співпрацювати з пацієнтами, їхня команда, тобто вони всі відкриті, вони в ігровій формі з пацієнтами працюють. Тобто навіть як коли пацієнт поступив військовий, у нього травма була в грудному відділі, і йому треба було навчитися, тобто одягатися і роздягатися. Тобто він це з допомогою мене, тобто я тільки стояла, тобто він навчився цих навичок.
Андрій Щербацький в інвалідному кріслі уже 15 років, і він добре знає, як важливо правильно сідати у візок, аби не впасти, тримати голову після травми і навіть керувати інвалідним кріслом. Як інструктор вчить цьому майбутніх реабілітологів.
Важливо працювати в системі спочатку для того, щоб навчити кваліфікованих фахівців от таких азів. Ось, тому що люди зараз роз'їдуться і вони будуть цю інформацію розпоширювати вже серед пацієнтів. Тому це досить важливо. Це набагато легше самим інструкторам, таких як мені, тому що лікарі і вже будуть асистенти, ерготерапевти знати цю інформацію. І вже не треба буде таких 10 Андріїв, які будуть їздити в кожну лікарню, а вже буде системно працювати команда буде на своїх місцях роботи.
Вперше за 8 місяців після важкої травми, яку отримав минулого року під Бахмутом, сів у візок Сергій Топін, боєць десантно-штурмової бригади, практично був прикутий до ліжка. Медики реабілітаційного відділення вчили його заново самостійно одягатись, чистити зуби та митись.
Пересідаю, сідаю сам, вдягаюся, їм самостійно, ну, як обмеження тільки не ходжу.
Дивись. Ширина стегна відповідає ширині сидіння крісла колісного для вантажівки маленького.
А так, зранку проснутися, вдягнутися, зуби поїхати почистити, поснідати за столом, пересісти візочок, застелити ліжко, вже все сам.
Ось тепер якраз зараз буде довжина стегна від
Перші мультидисциплінарні команди, які зараз проходять навчання, формувалися із тих медзакладів, де є уже реабілітаційне обладнання. В умовах війни все потрібно робити швидко, тому навчання складатиметься з декількох модулів. Розраховане воно на 4 місяці. Практичну частину фізіотерапевти та медичні сестри проходитимуть у своїх закладах.
Цей проект конкретно розрахований на 4 команди. Він буде тривати 4 місяці. По суті, кожна команда отримає місяць навчання. Це не місяць, місяць навчання в тренінговому центрі і 3 місяці супервізії, коли ми їх супроводжуємо, вони знаходяться вже в своїх реабілітаційних центрах, відділеннях, куди вони повертаються, для того, щоб вони могли постійно задавати нам нові питання і прогресувати протягом цього часу. Проект зроблений так, що вони приїжджають на тиждень, потім на 3 тижні вони вертаються в своє відділення, вони приїжджають вже з новими знаннями, ми даємо їм час впровадити, імплементувати ці знання в своїх відділеннях.
Для навчання команд реабілітологів Всесвітньою організацією охорони здоров'я було обрано 6 центрів в Україні. Центр реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка у ВОЗ обрали за категорією «Досконалість». Владислав Гемба, телеканал «Вінниччина».